Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як «Сім смертних гріхів». І дане аніме доволі непогане, і в ньому є там, якщо то, то п'ять сезонів. І, на мою думку, буде також продовження, так як п'ятий сезон е, натякає нам на те, що е, всі події ще не закінчені. І саме аніме доволі хороше, тому і тим, хто е, хоче його подивитись, то можете сміливо його дивитись. А в самому аніме йдеться про так званих е, сім смертних гріхів. Ну, в принципі, відсюди і назва, які, яких спочатку зробили преступниками, а потім уже і вони виправдали своє ім'я і також ще й стали героями. І також запобігли війні довгостроковій і священній війні, так як там в аніме називався. І в принципі, в п'ятому сезоні то йшовся вже про події через шістнадцять років після подій з кінця четвертого сезону. І так як сказав раніше, таке враження, що буде продовження даного аніме, так як у в самому аніме показав, то, що там ще все може бути і продовження також може бути. І тому, якщо бажаєте, то також можете подивитися аніме, якщо не дивились, а якщо подивились, то напишіть також в коментарях, як вам дане аніме. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.